У читальній залі Центральної публічної бібліотеки зібрались близько двох десятків хмельничан, аби разом написати всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Долучилася до ініціативи і Діана Колесник.
Згадувала, рахувала, то, напевно, в п'яте або в шосте, ну, принаймні, я в Хмельницькому вже проживаю 5 років, і щороку я писала радіодиктант, тому і буквально раз чи два в університеті. Тому точно порахувати не можу, але цей диктант точно не перший. Саме відчуття єдності навіть з Луганщиною, з Донеччиною, з Кримом, які наразі не з нами, але вони обов'язково будуть з нами. Це одна з причин, яка спонукає писати диктант.
«Треба жити» – така назва цьогорічного радіодиктанту. Авторка тексту – письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова. Озвучила його народна артистка України Наталія Сумська.
Власне, знаємо, як бібліотекарі, наші читачі полюбляють книги Євгенії Кузнєцової, тому чекаємо, що буде щось цікаве.
Світлана Сінькова додає, щорічно долучаються до написання диктанту і самі працівники Центральної публічної бібліотеки.
У нас в бібліотеці є своя редакторка, яка теж має свої погляди, інколи навіть такі були дискусійні моменти, особливо щодо граматики, якихось правил сучасних.
Зокрема, всьоме писала диктант провідна бібліотекарка Світлана Михайлова.
Я цим самим підтримую рідну мову, рідну Україну. Я за те, щоб мова об'єднувала.
Традиційно диктант на перевірку прийматимуть онлайн та офлайн. Паперовий лист можна надіслати за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, не пізніше 28 жовтня. Текст радіодиктанту буде оприлюднено 29 жовтня об 11 годині на сайті Українського радіо та на сайті Суспільне культура. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.